Вітаю вас, мої любі дітки! Ось і настав останній місяць осені листопад. Листячко опадає з дерев, пташки відлітають у теплі краї. Пропоную вам послухати оповідання Василя Сухомлинського. А про що воно буде, ви дізнаєтесь, відгадавши загадку. Дивний ключ у небі лине, не залізний, а пташиний. Цим ключем в осінній млі відлітають журавлі. Ось і оповідання називається «Відлітають журавлі». Був ясний осінній день, тихо на дворі. У повітрі пливуть павутинки. А в блакитному небі ключ журавлів. Пролетіли журавлі над селом, потім повернулись, покружляли і знов полетіли. Але за селом, недалеко від лісу, сіли журавлі на землю. Довго сиділи, немов радились про щось. Чому це журавлі кружляли над селом, а потім сіли біля лісу? Бо вони вирушали у далеку дорогу, летять у теплий край. Та хоч і теплий, але чужий, бо батьківщина там, де народився, зріс і почав літати. Тож їм і тяжко розлучатись зі своєю вітчизною. Дітки, скажіть, про яку пташку йшлося в оповіданні? Так, молодці, про журавля. Куди відлітають журавлі восени? Молодці, у теплі краї. Пропоную вам намалювати цього гарного птаха. Для роботи нам потрібно аркуш білого паперу, пензлик, водичка, фарби білого, червоного та чорного кольорів. Але перед роботою зробимо пальчикову гімнастику. В небі пташечка летіла, на галявину присіла. Посиділа, відпочила, до гніздечка полетіла. Журавель буде в нас сірого кольору, але так як у мене немає сірого, ми візьмемо фарбу білого кольору, промиємо наш пензлик та візьмемо фарбу чорного кольору. Додаємо його до білого і ретельно перемішуємо. Ось таким чином у нас утворився сірий колір. Тепер можемо починати малювати. Спочатку посередині аркушу малюємо великий овал та зафарбовуємо. Це буде тулуб нашого журавля.
Ходимо у правий верхній куточок і малюємо маленький овал. Це буде голова нашого журавля. З'єднуємо голову з тулубом. Це буде довга шия. Домалюємо хвостик нашому журавлику. Макаємо пензлик у червону фарбу, домалюємо дзьобик. Ось так. А ще нашому журавлю не вистачає лапок. Ось такими вертикальними лініями проводимо від тулуба донизу нашого аркушу. Ось такі лапки в нас вийшли. Тепер давайте домалюємо чорною фарбою оченятко та крила нашому журавлю. Ось такий журавель вийшов у мене. А у вас вийде ще краще. Дякую за увагу, до побачення та до нових зустрічей!